Ці хвилини готується вийти на сцену наша наступна конкурсантка – це Софія Роль. Як це бути у фіналі національного відбору, вона вже знає, адже у 2014 році вона була всього-навсього за крок від перемоги. Тому сьогодні друга спроба, якій передувала, звісно, інтенсивна підготовка. Тож у новий бій за право представляти Україну на Мальті Софія кидається з новою піснею та новими силами. Софія Роль.
Зараз поруч зі мною мама та тато Софії. Скажіть, будь ласка, ваша донька дуже спокійна перед виступом. Це в неї такий характер, чи вона дуже вміло приховує своє хвилювання?
Донечка завжди максимум прикладає зусиль для того, щоб бути переконаною в собі, йти до перемоги і переконувати інших.
Ким би ви хотіли бачити свою доньку у майбутньому?
Ну, як безумно хотів би, щоб наша донечка була, більше професію вибирала собі сама, а як батько я їй бажаю щасливої долі і щоб завжди була людяною і порядною.
Що ж, давайте разом підтримаємо її!
Це Софія Роль. У свої 14 вона вже досвідчена співачка, адже неодноразово була переможницею конкурсів та лауреатом різноманітних музичних фестивалів.
Я вже остаточно вирішила, що майбутнє своє я буду пов'язувати зі співом, з вокалом.
Вперше Софія вийшла на сцену вже у 4. Відтоді музика заповнила усе її життя, тож гратися ляльками не було часу.
Зараз, в більш дорослому віці, коли я переглядаю мої дитячі фотографії, там старі фотографії, я чомусь плачу, і це я не можу навіть відповісти на запитання, чому це так.
Софію навряд чи назвеш важким підлітком. Навпаки, вона гордість для своїх батьків, які безмежно люблять свою доньку. Софії ніколи не буває нудно з батьками.
Ми весь час разом, особливо з мамою, вона присвятила мені все своє життя. Тато, наприклад, на роботі там, чи ще десь в справах, а от мама завжди зі мною.
Вона ділиться своїми і переживаннями, і радістю. Софійці лише 14 років, але вона теж може допомогти мені прийняти важливе рішення. Дуже хотілося, щоб ці відносини збереглися в сім'ї.
Найулюбленішим місцем відпочинку для родини Роль є Карпати.
Я дуже полюбляю Карпати, тому що Карпати – це батьківщина мого тата, і я там просто обожнюю бути. Я туди приїжджаю, і все, мені нічого не потрібно, мені просто потрібна та мова, гори і все.
Але попри таку близькість з батьками, Софію у жодному разі не можна назвати маминою донькою, адже юна співачка наполеглива, завжди має свою точку зору і намагається її відстоювати.
Моя пісня Planet Craves for Love, що в перекладі означає «Планета прагне любові», на сьогоднішній день є досить актуальною. В цій пісні я хочу донести те, що кожна людина є крихіткою на цьому світі, але навіть ця крихітка може змінити хоча б себе, а за нею зміниться хтось інший, її ближній. Так змінюється світ. І я прагну миру, і планета прагне миру.
Ми живемо на планеті, де шумлять степи й гаї, де у розквіті розмаю заспівають солов'ї, де я босоніж біжу безкрайнім полечком, де грає срібна роса із ясним сонечком. Почуй, моє серце, коли душа блукає поміж зірок, коли до неба краю нам тільки крок, я все, що в мене є, віддам за мрію і знов. І буду я літати в кожному сні, і ніжність відчувати в теплому дні. І ми повіримо, що в світі є любов. Завітайте, завітайте, завітайте хоч на мить в мою душу і у серце, що від щастя не болить, де вас зустріну я словами милими і від негод захищу крилами білими. Палай, моє серце, the night is gonna fire so beautiful, the light is mesmerizing, don't let it go. To go my way, I'll give it all I got and more. And they won't see me fly like in a dream. This time I know I'll find a place to be free. When I discover that our planet craves for love.
Crazy for love.
Софія Роль! Софія, ти бачила, яка в тебе величезна група підтримки з плакатами?
Я дуже їй дякую.
Це все для тебе, ти молодець. Софія Роль.
Дякую.
Я хочу звернутися до Марії Бурбаки. Марія, я знаю, що у півфіналі Софія була з іншим номером, в неї була інша сукня, не було балету. Чи вплинули ці зміни на її виступ сьогодні?
І в півфіналі, і зараз я слухала пісню. Софія, і я хочу тобі сказати, що ти мене вразила дорослим виконанням. Це комплімент.
Дякую.
Доросле інтонування, дорослі емоції. Ти просто молодчинка. Я буду стежити за твоїм шляхом надалі. Ти вже дуже сильний артист.
Дякую велике.
Ти молодець. Софія Роль!
Традиційно дякуємо Софії за виступ і ми, артеківці, і всі глядачі. Софія Роль!